Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Зараз загадаю вам загадку, за допомогою якої ви відгадаєте тему нашого заняття. Готові? Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Вірно, дітки, курчата з мамою квочкою. Ось таких маленьких пухнастих курчаток ми будемо з вами малювати. Нам потрібні червона фарба, темно-жовта і світло-жовта. Ще для зручності я взяла палітру. На неї нанесла світло-жовту фарбу і темно-жовту фарбу, і оранжеву. А оранжеву фарбу треба взяти, змішати світло-жовту і червону, і вийде у вас оранжева фарба. Нам буде потрібний чорний фломастер, смужечка червоного паперу, клей і коктейльна трубочка. Я її з однієї сторони взяла, тоненько порізала ножицями. І вийшов у нас, подивіться, ось такий коктейльний пензлик, яким ми будемо малювати. Курчата різнокольорові, то ми зараз з вами перше почнемо малювати оранжеве курчатко. Набираємо оранжеву фарбу, подивіться, я її взяла багато. І ставимо і робимо відбиток на білому папері. Дітки, робимо пухнасту, круглу форму. Це буде наше курчатко. Фарби беріть багато, щоб курчатко вийшло пухнастим, красивим. Потім наш пензлик, такий коктейльний, ми з вами візьмемо, добре помиємо і витримо серветкою. Це для чого? Це для того, щоб будемо малювати другого кольору курчатко і щоб фарби залишилися чистими. Ну, давайте, мабуть, друге курчатко намалюємо темно-жовтим кольором. Дітки, і отак ми будемо з вами малювати всіх-всіх курчаток. Старайтеся, і все буде добре. Наші роботи підсохли, і тепер ми для наших курчаток будемо робити маленькі оченята. Беремо смужечку білого паперу і вирізаємо круглі оченятка, ось такі, як у мене. Потім беремо клей, з однієї сторони намащуємо і наклеїмо на кожного нашого пухнастого курчатки оченята. Одне і друге. І так, дітки, будемо наклеювати всім нашим курчаткам.
Ну що, білі кружечки ми з вами вже приклеїли. Тепер беремо чорний фломастер і в серединці кожного білого кружечка ставимо ось такі чорні цяточки. І це будуть наші красиві маленькі оченята. Тепер будемо робити дзьобики. Беремо смужечку червоного кольору і декілька разів її складаємо. За допомогою ножиць вирізаємо червоний трикутник. Цей трикутник, дітки, буде складатися з двох половинок. Будьте уважні. У мене є тарілочка, на якій я вже приготувала багато заготовок таких трикутничків. Чого? Бо в нас курчаток дуже багато. Я беру один трикутник, який складається з двох половинок, і з однієї сторони добре намащую клеєм. І цією стороною прикладаю на курчатко, йому під оченятка. Ось так, подивіться. І добре притискаю цю сторону. І в нас вийде, що одна сторона притиснута, а друга начебто в повітрі. Ось такі дзьобики ми зробимо для всіх наших курчаток. А зараз мені потрібний буде фломастер. Я беру чорний, але можна взяти й червоний. І буду малювати курчаткам лапки. Дітки, ось такі курчатка вийшли в мене. Чекаю фото ваших робіт, ваших курчаток, таких пухнастих і таких веселих. До побачення, до нових зустрічей!